Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit, представлені у двох кольорах. Є така курточка світловідбиваюча. Розмір від M до X L. З розміром M буде дві одиниці. З розміром L буде три одиниці, та з розміром X L буде одна одиниця. Всього в лоті шість одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Вона без капюшона. Вартість лоту п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Є така курточка з капюшоном. Собівартість однієї одиниці дев'ятсот двадцять дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.